Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Запрошую вас переглянути цей влог. Я зараз знаходжуся в Македонії, місто Скоп'є, і показую тут своє життя-буття. Не забудьте поставити вподобайку, адже це підтримує україномовний контент, і залишайтеся на каналі.
А вчора я ходила в паб дивитися футбол Хорватія, Аргентина, чемпіонат світу. І хоча місце бронювала заздалегідь, адже чемпіонат світу збирає багато глядачів, мене посадили в зал, де палять, хоча я хотіла інше місце. Потім мене пересадили. Не пам'ятаю, коли останній раз взагалі куштувала цей відомий усім напій, пиво, але під футбольчик захотілося. Дуже давно не смакувала цим напоєм, але це просто класика. І дуже хотілося чіпсів. Я подивилася, що всі замовляють отаку картоплю. По суті, це і є чіпси, просто ось таким чином вироблені домашні чіпси.
2-0. Щось мені це не дуже подобається, що 2-0. Ну, картопля мене трохи розрадить.
А ще отака закуска з маслинами. Хазяйки беріть на замітку до новорічного столу. Солоний сир, маслини, тісто.
Ну що, квитки є в мене, збираюся додому. Сьогодні влаштувала день закупів. Трошки подаруночків хочеться, звісно, привезти, і корисні речі теж потрібні. Тільки що купила павербанк на 20 тисяч заряду тут у офіційному магазині Xiaomi. Я думаю, що залишу, я з ним буду їхати, бо шлях у мене буде довгий та важкий. Ну, <laughs> можливо, не важкий, не хочеться, щоб був важкий. І я хочу його залишити вдома, він там буде потрібен, бо я на деякий час їду додому, потім повертаюся у Македонію. Отож, подарунки і практичні, і для душі. Багато всього купила в магазині DM, косметику, креми. Ну так, хочеться своїх якось порадувати. Зараз присіла відпочити, тут прийшла група з екскурсоводами, розповідають про музей Матері Терези. А я розумію, що я в цьому місті давно вже не турист.
Ось. Дивні відчуття, бо і додому хочеться, і якось звідси їхати вже і не хочеться, бо 3 місяці тут і звикла, і якось мені безпечно. У мене багато страхів є щодо подорожі в Україну. Мені здається, що я справді вже відірвана від українського контексту і реально вже забула, що такі тривоги і так далі. До речі, павербанк в офіційному магазині Xiaomi коштував наразі тут, у Скоп'ї, у Македонії, зараз 3099 динар. Напишіть, які ціни на павербанки у вас зараз і чи є вони в наявності. Ну, звісно, це питання до тих, хто в Україні проживає наразі. Тут за кордоном їх купити легше. Тому так. Готуюся, готуюся, нервуюся до подорожі додому. Ну що, леді, попрощаємося на деякий час, але я повернуся.
No, а this every
Ага.
200 денари.
Тут жіночка робить руками, набирає ці буси. Я давно вже дивлюся, хочу вибрати тут у неї. Вона в центрі міста стоїть, така харизматична пані. Мені дуже вона імпонує, і я давно хотіла щось у неї тут обрати. В неї різні є і сережки, але я хочу щось у неї прикупити. Тут є не тільки хендмейд. Вона дозволила мені познімати, <laughs> це мило. Так на вулиці стоїть, продає.
Мислам, не тенко.
Пак тенко ми е. Тенко ми се изгуби.
А овие се покрупни синџирите.
Да, да, да.
Хотіла ще солоденького додому купити. Ну, величенькі тут такі коробочки, і очі розбігаються. Зараз передріздвяний час, і звісно, що тут багато різної і непотрібної, і потрібної, дуже потрібної краси. Мої сказали, гірлянди на батарейках не треба вести, тому без них. А, є, дивіться, коробки такі, щоб спакувати подарунок новорічний, прикольно. Саме такі тверді, картонні. Зараз буду думати, що ще привезти. Мене замовили. Ну, як замовили? Просто в особистій розмові попросила мама каву, може, якусь смачненьку привезти. Дивіться, які прикольні маленькі рафаельчики є тут. Це ж краса. Зараз піду шукати каву і щось солоденьке. До речі, досі перевіряю в боті, що показує, чи співпрацює компанія з Росією товари. І ось Мілка співпрацює, тому Мілку не беру, хоч раніше подобалися їх Їх шоколадки, але вони продовжують співпрацювати з терористами. Купляла собі тільки що туш. Туш для, як казала наша співачка Оля Полякова, туш для повій, але в моєму випадку туш для вій. І перевіряла у боті. Це Буржуа фірма, і Буржуа не працює в Росії. Як каже бот, то я купила саме Буржуа. І вам раджу перевіряти. Яка тут краса продається. Баклава турецька. Але таке не привезу додому. Це я в Рамстор зайшла. Боже, скільки тут різних акцій до Нового року, якісь гарні подаруночки до товарів. Купила солодощі лукум. У Скоп'ї є турецькі солодощі, бо великий вплив мала турецька Османська імперія на сучасну Македонію. Не на сучасну Македонію, а на Македонію тих часів. Але так чи інакше, тут багато турецьких продуктів є на поличках. А Рамстор – це взагалі, як я зрозуміла, турецька мережа, і вони пов'язані якось з Мігросом, тут є багато товарів саме турецьких. Але лукум написано, що вироблено в Македонії. Хвилююся, бо півроку не була вдома, півроку, 6 місяців, і час наче і швидко промайнув, і дуже-дуже повільно якось. І мені здається, що така прірва зараз між мною та моїм домом у всіх сенсах, і психологічно, і зараз, звісно, що і фізично я далеко. Здається, що там все так змінилося, і я не докумекаю, що до чого і як, хвилююся. Такий вигляд має лукум. Зроблено в Македонії. Маленькі такі зручні упаковочки. Також мене загалом хвилює дорога, як я її витримаю, тому що це раніше було. Сів собі на літак, і ти в іншому місці за декілька годин. А зараз до України, поки обирала ці квитки, не просто квитки, логістику, можна було вже на цьому етапі зійти з розуму, бо дуже якось все складно. Але витримую. Зараз ми й не таке витримуємо. Дорога буде декілька днів, в 2 дні. І мене це теж лякає, якщо чесно. Я ділюся цим з вами, тому що, а чоб не поділитися? Мені справді страшно, лячно, і я можу про це сказати.
На Різдво хочеться побути вдома, а Новий рік, певно, що зустрічатиму знов в Македонії. Я ще на ринок зайшла, взяла свинське ребро, буду капусняк варити, взяла просо. Ще є справи тут у мене македонські, приготувати їжі. Сьогодні на ринку якийсь максимально базарний день, дуже багато одежі, там календарі вже на наступний рік продають. Така атмосфера, люди готуються до свят, до Різдва, видно. Всі такі продукти гарні викладають. Мені дуже подобається тут ринок. Спочатку боялася на нього ходити, а зараз вже як своя. Ці види справді незабутні, ці гарні гори, які у будь-яку пору року виглядають неймовірно. Фільмую, бо скоро їду. Дивіться, зараз не видно хреста, тільки верхівка виглядає, бо він захований у хмари. Ну як цим не захоплюватися? А ще, може, дурне, але дуже живе переживання та хвилювання у мене. Як мої коти тут будуть без мене? Я обіцяю повернутися, але все одно хвилююся, вони вже звикли. Зараз тільки що тягнула торбу свою, рюкзак. А Олег мене побачив, Варя мене побачила, Гріша побачив, всі прийшли. Я думаю, що тиждень, більше, 2 тижні. Якось вони зможуть тут без мене. Вони ж якось жили тут. Але хвилюєшся. Олегу очі вилікувала, очі нормальні, тиждень десь крапала. Ну, і на тому добре. Гріша живе он у тій хатині. У нього теж все добре. Грішка. Грішку не лікувала, тому що тут дуже все запущено у нього. І я не знаю, у нього там вухо дуже погано виглядає. Звісно, шкода його, але що з ним зробити? Грішка дуже запущений, дуже хворий. Я його і не піймаю, він досить таки агресивний буває. Ну і щоб вести в клініку, треба якось і переноску мати, і розуміти, що з ним робити далі.
А Олегу краплі допомогли. Так, я вже вдома, буду готувати капусняк, бо є квашена капуста. Ще треба сьогодні поїсти, завтра поїсти. Це ж, знаєте, як перед дорогою треба залишити по мінімуму їжі. В ідеалі нічого не залишати, але ще ж треба щось поїсти. І ось мені треба квашену капусту кудись діти, буду з неї капусняк робити. Хочу трохи підняти, може делікатно, може таку тему, що когось образить, але все-таки розкажу, як я зібралася їхати в Україну, я там задавала питання в чаті щодо оптимізації шляху, щодо логістики, щоб там люди, звісно, зрозуміли, що я милюся додому. І зараз такий час, це нормально, що люди деякі передачі там передають. Але що хочу сказати я на цей рахунок, мені написав в особисті повідомлення чоловік, незнайомий мені. Він побачив моє це повідомлення і запитує, там, я буду їхати. Я знаю, що він <laughs> дивиться моє відео, я нікого не хочу образити, я просто хочу свою думку щодо цього висловити. Ну, запитує, чи я їду, чи я вже приїхала, кажу, тільки збираюся їхати, чи можна передати, щось там передати. У мене до цього ставлення неоднозначне. Я багато мандрувала в своєму житті і пам'ятаю дуже добре таблички з аеропортів, де написано «Не беріть у незнайомців нічого перед поїздками». І в мене це викарбовано в пам'яті, що передачі, особливо від незнайомих людей, ну, краще не брати. Є, звісно, виключення, коли треба документи передати, оригінали документів, і з цим стикається багато людей, що швидше передати кимось. Щодо паперів, у мене остороги, певно, такої нема. Але загалом передачі брати від незнайомців може бути загрозливо. Я не кажу, що всі такі передачі, вони погані, але загалом просто треба інколи замислюватися над нюансами, що може бути там. Не кажу, що всі погані, просто я пам'ятаю про це. Ну і загалом в мене буде і шлях важкий, речей багато я везу, то я відмовила в цій конкретній передачі, але просто пам'ятаю про такі речі, що можуть бути нюанси в таких передачах. Особливо актуально це зараз, наш час, коли багато людей туди-сюди курсує між Україною і перебувають за кордоном у прихистку від війни. Я розумію, але я готова наразі брати там документи лише від знайомих. Це моя така позиція, бо ще мені не вистачало проблем з якоюсь передачею чужою. Тому, вибачте, не з ціллю образити це розповідаю для глядачів, просто щоб Теж дбали про свою безпеку самостійно. Тому що <laughs> колись я дивилася по телевізору програму і розповідала там про дівчину, особливо це в азійських країнах, там нема в них екстрадиції засуджених, і ось так дівчина щось там перевозила, хтось попросив передати, і зараз сидить у в'язниці, там років 20 у них там за такими статтями сроки, і її не можуть з її країни назад екстрадувати, обміняти чи що, вона там сидить у в'язниці. Не лякаю, просто це поле для думок. Ось так.
Як варю капусняк? Тут у мене вариться бульйон з свинячого ребра. Поки він вариться, це довга справа. Я все підготувала. Квашену капусту подрібнила, свіжу капусту подрібнила. Отаке просо, чи що це, чи це пшениця. Тут македонською це просо називалося. Промила багато разів, всіх черв'ячків вимила і трохи його розім'яла, це просо, щоб воно було трошки таким м'якеньким. Зараз я закину до бульйону цілу картоплину, отаку цілу. Вона буде варитися разом з цим бульйончиком. Все, картоплю вкинула. Коли картопля підвариться, оця ціленька, я її проштрикну чимось, щоб перевірити її готовність. Коли вона буде м'яка, я кину капусту до мого капусняка. Треба також мені буде зробити ще, я не знаю, я знаю, як російською це зажарка, як буде це українською. Напишіть мені цю засмажку зробити. Цибуля, морква, трошки чесничку, все це підсмажу і закину. А потім я на терку ще одну картоплину натру і закину її теж до капусняка. Так. І потім оту картоплину, яка ціла, я її розімну спеціальним агрегатом. І буде отакий капусняк. Ну і не забути все це підсолити, спеції закинути. Це теж важливо. Отже, процес продовжується. Це в мене тут засмажується цибуля, там морква, там картопля, бульйон, тут все отак от стоїть. Ну, готую. І вийшов, ну, вже доварюється у мене ось такий густенький капусняк. Гарного кольору, не рідкий, на реберцях такий гарний. Все вже зробила, картоплю розтовкла, все зробила. Все. На цьому цей влог завершується. Будь ласка, тримайте за мене кулачки, тому що попереду дорога. Бувайте! Зустрінемося в Україні. По скриптум, не забудьте лавровий лист.